Євросоюз не має наміру дистанціюватися від Китаю, але йому треба захистити себе, коли його відкритістю зловживають. Про це заявив віце-голова Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він прибув до Китаю, щоб спробувати спинити зростання напруженості між ЄС і КНР у питаннях геополітики й торгівлі.
Торік ЄС зареєстрував рекордний обсяг двосторонньої торгівлі з Китаєм на суму 865 мільярдів євро, але він дуже незбалансований, бо торговельний дефіцит ЄС становить майже 400 мільярдів євро. ЄС також треба захистити себе в ситуаціях, коли відкритістю починають зловживати.
Недавно Єврокомісія заявила, що запровадить мито для захисту європейських виробників електромобілів. Це пов'язано з дешевшим китайським імпортом. На думку європейських економістів, Китай вдається до демпінгу завдяки державному субсидіюванню галузі.
Open for competition, including competition in electrical vehicles sector, but that competition has to be fair.
Ми відкриті для конкуренції, зокрема для конкуренції в секторі електромобілів. Але ця конкуренція має бути чесною, тому ми дивимося на державні субсидії для виробництва електромобілів і на те, як вони впливають на рівні умови гри на ринку ЄС.
So we're looking at the state subsidies production of electrical vehicles.
Водночас Євросоюз також розглядає деякі інші галузі, у яких на Китай можуть бути накладені мита. Проте деталі цього питання Домбровскіс не розкрив.